Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую тобі, Яно. В ефірі марафону «Час новин». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. Цієї ночі російські окупанти 30 разів обстріляли Херсон. Гатили з артилерії, градів та мінометів, повідомляє голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Є шестеро постраждалих, загиблих, на щастя, немає. Усім пораненим надали медичну допомогу. Чотирьох з них ушпиталили. Крім цього, обстрілом росіяни пошкодили місцеву ТЕЦ. Через це наразі без тепла залишилося 41 тисяча абонентів. Це 600 будинків.
Маємо сумні цифри на даний момент. У нас період із 20 листопада по сьогодні ворог здійснив 2328 обстрілів нашого міста героя. І за цей період загинуло 90 осіб, із них одна дитина, і кількість постраждалих 248, із них 8 дітей.
А напередодні на Херсонщині двоє людей підірвалися на російській міні. Вибухівка, залишена ворогом, здетонувала під час обробки поля. Трагедія сталася поблизу села Добрянка Високопільської тергромади, повідомили у Херсонській військовій адміністрації. Там наголосили: рятувальники неодноразово попереджали фермерів, що польові роботи не варто розпочинати, доки території повністю не обстежать. На жаль, люди, які проігнорували застереження ДСНС, загинули на місці від тяжких травм. 17 обстрілів завдали росіяни цієї ночі по Нікопольському району Дніпропетровщини. Ворожі снаряди прилетіли у Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Люди, на щастя, не постраждали, але знову є руйнування. У Нікополі пошкоджені три приватні житлові будинки, дві багатоповерхівки, ресторан, газогін та лінія електропередач. У Марганці постраждало приватне підприємство, коледж та багатоквартирний будинок. Троє людей загинули, ще четверо поранені внаслідок ворожих атак на Донеччині за минулу добу. За даними тамтешньої ОВА, російська армія вбила двох цивільних у Бахмуті. Ще один мирний житель загинув внаслідок обстрілу у Новопокровському. Надвечір російська армія вдарила ракетою С-300 і по цивільному об'єкту в Костянтинівці на Донеччині. Постраждала одна людина. Крім того, напередодні вдень російські окупанти з артилерії, танків та градів гатили по Авдіївці та здійснили авіаракетний удар. Зруйновано школу. Також потрощений Авдіївський коксохімічний завод, є поранений працівник. А у Краматорську росіяни вдарили ракетою по житловій забудові. Зруйнована амбулаторія. Щонайменше одна людина там зазнала поранень.
Трисантиметровий уламок від снаряда застряг біля серця 16-річного Микити з Бахмута. Хлопець потрапив під обстріл наприкінці січня. Уламок в будь-який момент міг призвести до смерті, але хлопця дивом вдалося врятувати. Його історію розкаже Оксана Ротко.
Хлопчика стан важкий, але стабільний. Він готовий до транспортування.
Микиту евакуаційним потягом привезли до Львова. 31 січня в рідному Бахмуті хлопець з двоюрідним братом та племінником пішов по воду і потрапив під обстріл.
Это было на новом рынке у нас. Они пошли по воду туда. Ну и как бы там продавцам помогали в продуктах, ну как бы выживать нужно же было. А позвонил мне брат двоюродный, что он попал в больницу в тяжелом состоянии. А племянник погиб сразу на месте.
Що саме сталося, рідні можуть лише здогадуватись. Микита отримав важке мінно-вибухове поранення з численними переломами та пошкодженням лівої легені.
У него раздробленное плечо, четвертое ребро, и то есть осколки в бедре у него, в коленке. Стоит осколок возле сердца. Ему не шевелиться, не кашлять, не перевернуться, то есть вообще ничего нельзя.
Першу допомогу Микиті надали в Костянтинівці. Згодом його перевезли до Дніпра, а після стабілізації відправили до Львова. Найбільше медики хвилювались через уламок біля серця дитини.
Залишалось там декілька сотень долей міліметрів до того, що цей уламок мав би пошкодити стінку судини. Якимось дивом уламок просто застряг між двома судинами, не пошкодживши їхню стінку. Так, тобто, якби уламок повністю розірвав стінку судини, то дитина б загинула на місці від критичної кровотечі.
Микиту прооперували двічі. Спершу вдалося витягти уламок з грудей хлопця.
Ми задоволені. Видалено стороннє тіло. Хлопець народився в сорочці, воно зупинилося за декілька міліметрів біля аорти.
Він був розміром приблизно 3 на 3 сантиметри. Уламок мав нерівні края, біля нього було ще декілька мілких таких уламків, які теж були вдало видалені.
Згодом медики витягли решту уламків з тіла хлопця. Тепер життю Микити більше нічого не загрожує. Та попереду тривала реабілітація. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Загарбники настільки побоюються деокупації українських територій, що дехто вже зібрався на виїзд і кидає посади, повідомляють у Генштабі. Зокрема, в окупованій росіянами Горлівці склав повноваження так званий міський прокурор і готується тікати до Росії. Йдеться у сьогоднішньому зведенні від Генерального штабу ЗСУ. Там теж підрахували, що за добу українські захисники відбили 71 атаку противника на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, де Росія зосереджує свої основні зусилля у наступальних діях. Тим часом у тимчасово окупованому Криму загарбники взялися нарощувати оборону. Там активно будують фортифікаційні споруди. Для цього відрядили на півострів 150 строковиків з Челябінської області.
Це ті, хто ще не навчені нормально тримати зброю, але вже починають тренуватися рити окопи і формувати фортифікаційні споруди. Ну, тобто можемо зазначити, що в такий важливий день окупанти продовжують вірити в ЗСУ.
Однією зі стратегічних цілей українського контрнаступу буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданням німецької медіагрупи. За його словами, українська армія буде готова перейти у контрнаступ навесні, а конкретний час залежить від низки чинників, зокрема постачання західної зброї. Також заступник голови ГУР не виключив, що Україна завдаватиме ударів по складах зброї на території РФ, зокрема в Білгородській області, звідки росіяни обстрілюють Харків. Мета контрнаступу – визволити всі окуповані території України, включно з Кримом. На Прикарпатті коней залучають до реабілітації поранених військових. Іпотерапія – це ефективний спосіб психологічної підтримки для армійців, кажуть фахівці, бо допомагає уникнути тяжких посттравматичних синдромів.
Дуже красиво, так. Покатаємось так зараз.
Військовослужбовець Євген гладить семирічну конячку Елі та вперше в житті готується до кінної прогулянки. Місяць тому командир відділення родом з Херсону під час бою за Бахмут зазнав поранення руки. Поруч впала ворожа міна, уламком зачепило плече. Та Євген уже рветься на фронт, бо там залишилися його хлопці.
Мені 22, але є з нами хлопець, якому 19 років. Та він з нами воює не гірше дядьків, яким по 30-40 років. Такий на характері дуже гарний боєць. Пишаюсь ним навіть.
А це побратим Євгена, 23-річний Данило, на позивний «Француз». Обидва служать в одній бригаді. У військового медика уламкове поранення руки, перебите сухожилля. Каже, росіяни немов оскаженіли, криють українські позиції усією можливою зброєю.
Просто ти чуєш, що навколо тебе це завжди. Стріляють постійно, просто по різним фронтам, і ти це все чуєш, і воно здається так, що нібито навіть не замовкає нічого.
Відволіктися від думок про ворожу канонаду допомагають ці скакуни. З ними бійці проводять по кілька годин.
Акуратно, акуратно. Хочеш дати?
Така терапія дуже ефективна, каже психологиня Ганна Галущак. Вона з військовими працює з 2016-го і знає, якщо швидше почати лікувати бойові психологічні травми, то більше шансів уникнути ПТСР.
Це психологічне розвантаження, як таке. Це адаптація, оскільки це спілкування з тваринами, це діє і як зниження тривожності, і як комунікація. І насправді це є частиною реабілітації в багатьох країнах.
Іпотерапію на цій конефермі проводять раз на тиждень і запрошують сюди усіх охочих військовослужбовців, які нині проходять лікування та реабілітацію. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Влада Китаю розглядає можливість надання Росії летальної зброї для війни проти України. Таке заявив директор ЦРУ Вільям Бернс в інтерв'ю одному з американських телеканалів. Проте, як він зазначив, остаточне рішення там ще не ухвалили. Також Вашингтон не бачить доказів, що Китай уже раніше робив такі поставки зброї до Росії. Бернс наголосив, що адміністрація Байдена намагається стримати Пекін від цього. Водночас в Інституті вивчення війни пояснили, навіщо самопроголошений президент Білорусі вирішив наприкінці лютого відвідати Китай. За їхніми даними, Олександр Лукашенко планує зустрітися з Сі Цзіньпіном, ймовірно, для того, щоб допомогти Росії та Китаю приховати факти порушення санкцій. А зараз про хороше. В Україні може більше не бути багатогодинних відключень електрики. Світло не вимикатимуть, якщо вороже залізяччя більше не руйнуватиме українських енергетичних об'єктів. Такий оптимістичний прогноз зробив міністр енергетики Герман Галущенко. За його даними, вже третій тиждень дефіциту в українській енергосистемі немає. Тож наразі світло можуть вимикати через ремонти, а не через нестачу потужностей. Сьогодні минає рівно рік відтоді, як російська ракета влучила просто у житлову багатоповерхівку на вулиці Лобановського у Києві. Відео моменту удару тоді сколихнуло весь світ. Ворожий снаряд фактично зніс декілька поверхів. Дивом ніхто не загинув. Утім, дехто з місцевих мешканців досі лікується від отриманих травм. Як сьогодні живуть ті, хто вижили, і що тепер з будинком? Дивіться в сюжеті. Що стається, коли в будинок влучає російська ракета, знають мешканці цієї багатоповерхівки. Там, де чорніє діра на 4 поверхи, була квартира Кості і Тані. Те, що ми зустрічаємось через рік після удару – диво. Ще одне диво вгорі. Там, де ще зовсім недавно були руйнування, тепер новенький фасад, ніби й нічого не сталося.
Якщо б ми не знали, що тут був приліт, то ми б не побачили, де було відновлення.
Костя відчиняє двері своєї квартири. Тут триває ремонт. Вид з вікна неймовірний. Панорама на Київ з 21-го поверху. Вони поселились тут за 2 місяці до великого вторгнення. Починали нове життя, поки не стався цей ранок.
Це якась така секунда, раз і все.
Таня пригадує, саме хотіла готувати сніданок. Їхня донька, їй 9, була в коридорі.
Мені здається, я в неї питала, що ти будеш їсти. Бо я от десь тут була, вона сиділа, і потім відбувся цей вибух.
Я пам'ятаю, що я відкрила очі, було дуже багато пилу. Мені здається, тут був навіть якийсь пожар, дим.
Костя відразу кинувся у коридор шукати рідних.
Дружину я бачив, її придавило дверю, а дочку щось десь за 10 секунд не чув і дуже сильно злякався.
Правило двох стін виявилось справді рятівним. Усі лишились живі. Таня навіть знайшла сили заспокоїти доньку і зняти ці кадри.
Моя квартира, Лобановского 6А. Только что прилетел снаряд. Вся жизнь поломана. Ничего не осталось. Главное, ребенок жив. Вот, смотрите, это детская комната моей Верочки. Если бы она была бы там, она бы погибла. Будь проклята война.
Чотири поверхи зруйновані вщент, інші вгорі загрозливо нависали. Що вдасться відновити будинок, не вірили навіть будівельники.
Було два варіанти: чи зробити таку вставку з чотирьох поверхів, чи розібрати все і по-новому вибудувати.
Комісія обрала другий варіант. Почали усе розбирати, мешканці журились, це ж тепер на роки, а виявилось несподівано швидко. 8 нових поверхів звели ще до настання холодів.
Кожен день я кудись хожу, виходжу, о, ще поверх, ще поверх, дуже швидко і дуже круто. Я дуже дякую нашим будівельникам.
Фінансувати будівництво взялось місто. Мерія виділила 58 мільйонів. Тепер лишились внутрішні ремонти. Костя допомоги від міста на ремонт не чекає, робить самостійно. Він будівельник за професією, хоче відновити усе так, як було раніше. Таня теж чекає повернення додому, але ще більше закінчення війни. Тоді жити тут буде не страшно.
А коли закінчиться війна і ніяких ракет літати тут не будуть, то, звісно, будемо тут жити, дивитися на дуже красиві сходи сонця.
Секрет відбудови, каже Олена, дуже простий. Мешканці швидко повернулись і самостійно взялись розбирати завали, збирати гроші. Не чекали від держави нічого, війна ж триває, але місто про них не забуло.
Багато іноземних кореспондентів питають, а чи можна відновлювати, ще ж війна? Я кажу, ми не можемо жити в руйнації. Українці не такі люди, що будуть сидіти там і в мотлаху у них повно. От що можемо, робимо. І будемо терпіти стільки, скільки потрібно буде.
Це, знаєте, це надає оптимізму, що ми точно так же швидко відбудуємо усю країну.
Орест Дрималовський, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини. Це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. Марафон триває. Бережіть себе.